Друзі, привіт! Мене звати Юлія Олійник, я скрам-майстер в компанії GoIT. Продовжуємо спілкуватися з нашими випускниками. Сьогодні у нас Дмитро Ткач, випускник курсу Python Online, розкаже нам про свій досвід в ай ті. Дмитро, привіт! Дмитро, розкажи, будь ласка, де працюєш, чим займаєшся?
Я digital-спеціаліст в компанії Ninestars в Болгарії, філіал індійської компанії, і основна моя робота – це оцифровувати різні документи, старі газети, книги тощо.
Скажи, будь ласка, ким працював до ай ті, чому вирішив навчатися даної спеціальності?
Я працював інженером нафтогазової справи, я працював промисловим альпіністом, а потім, коли почалась війна, через чотири місяці переїхав до Болгарії і почав шукати, де отримати більше грошей, щоб жити тощо. Тим паче, ще завагітнила дружина, тому був стимул щось робити. А, були проблеми з англійською мовою, тому я вирішив на час, поки я буду вчити англійську, буду вчити щось із ай ті.
Посада, яку ти зараз займаєш, це не зовсім повністю ай ті-посада, так? А проте ти в своїй роботі використовуєш навички, які ти здобув на курсі Python. Розкажи про свій шлях, будь ласка.
Коли я влаштувався на цю роботу, мені сказали, тебе буде зарплатня тисяча євро і тобі потрібно сканувати газети. Ось тобі програма, ми тебе навчимо, все добре. Ми це почали робити. Перший місяць я працював і зрозумів, що більшість звітів, більшість організаційних питань тощо можна просто автоматизувати. Я зрозумів, що можна створювати ці всі проекти автоматично, і я вирішив це написати. Це зайняло мене небагато часу, і після цього я сказав на роботі, що ось моя програма, я можу її використовувати, вона пришвидшує нашу працю в два-три рази мінімум, і я хочу би трішки змінити наші умови працювання на те, щоб була не дневна норма, тому що в день без програми можна сканувати було триста-чотириста сторінок, а я з програмою можу сканувати в день дві тисячі сторінок. І мене перевели на умови, які я вже поставив, тобто я домовився про те, що е, будуть мені платити за кожну сторінку, причому е, кількість сторінок буде вираховуватися без моїх програм, тобто триста-чотириста сторінок в день, і е, за місяць будуть братися всі дні, які працюють, наприклад, двадцять днів, сумуватися, скільки це буде сторінок. Після цього заробітна плата в тисячу євро буде ділитися на кількість сторінок і буде ціна на сторінки.
І таким чином я домовився, і в мене вийшло перейти на заробітну плату в чотири-п'ять тисяч євро кожного місяця. Зараз намагаюсь домовитися, намагаюсь створити інший проект і домовитися потім, після того, як створю бізнес-план, на те, щоб е, початок розробки цього проекту ми почали з компанії, щоб нам платили заробітну плату, а потім через півроку десь у нас вийде перший ем ві пі і можна буде його використовувати в цій компанії. Вони зможуть робити медіааналітику з допомогою нашої програми.
Дмитро, як ти справлявся з труднощами, які виникали під час навчання? Можливо, ти маєш якісь поради, що тобі допомагало?
Труднощами, якщо ви їх знаходите, якщо у вас вони є, ви просто берете, користуєтеся Гуглом, дивитесь Stack Overflow, дивитесь YouTube, якщо це комусь потрібно. Мені було краще, наприклад, читати, розбирати якісь приклади і просто займатися самонавчанням. ай ті – це, я б сказав би, це майже завжди самонавчання, ти завжди щось будеш вчити сам, щось розбирати, тому що все розказати, всі нюанси, всі маленькі дрібниці ніхто не може. Тому, от, наприклад, ви можете робити якийсь проєкт, Telegram-бот чи щось таке, почати його писати логіку на корі, зрозуміти, що вам чогось не вистачає, ви будете самі це вчити, а потім здивуєтесь, коли відкриєте наступний модуль, і там буде ця вся інформація, ви такі: добре, в мене наполовину ваших домашніх завдань є вже моє рішення.
Ти такий молодий батько. Скажи, будь ласка, як тобі вдавалося поєднувати роботу, навчання, сім'ю? Для тих, хто, можливо, зараз теж в такій ситуації перебуває, поради якісь дай.
Тоді, коли я почав вчитися, в мене дружина була тільки вагітна, і, напевно, після другого модулю у нас з'явилася дитина. Ось після другого модулю у мене вже з'явились проблеми з цим, тому що а, спати почав набагато менше, але десь по дві години в мене виходило виділяти. Там третій модуль був е, трішки легше, ніж інший, як на мене, е, більш зрозумілий. Там вийшло менше часу на те, що, на те, щоб навчатися, але, але це виходило.
Дмитро, як ти вважаєш, які софт-скіли необхідно розвивати для того, щоб успішно реалізувати себе в ай ті-сфері?
Самонавчання. Потрібно завжди навчатися, змушувати себе дотримуватися якихось графіків, щоб був час на навчання, щоб був час на розвиток як Головою, так і тілом, тому що без тіла не може бути і здоров'я, тоді не буде вистачати сил на все. Потрібно бути завжди впевненим, впевнено намагатися рухатися, а, нічого не боятися, це найголовніше. А, всі чогось не знають, знати все неможливо, тому а, просто пробуйте, говоріть, що зараз, дізнаємося, це не проблема. Що потрібно, це швидкість навчання. Якщо ви можете навчатись швидко, це також добре.
Стосовно англійської мови, який в тебе рівень був, коли ти стартував навчання, і який рівень в тебе англійської був, коли ти вже шукав роботу?
Напевно, був шкільний рівень, він не катується нічим. Коли я почав шукати першу роботу, я вже трішки розмовляв, ну, напевно, також ще не за рівнем, але я вже міг розмовляти, я міг розуміти інколи. Е, якщо це якісь письмові завдання, тексти, це зовсім легко, тому що можна щось піддивитися, відповісти, на це більше часу, це краще. Е, коли я знайшов роботу, певно, в мене був рівень А один, але за короткий час, коли я почав розмовляти більше з дружиною на англійській, ми з місяць розмовляли вдома тільки на англійській, всі друзі, всі покупки я робив на англійській, грали в ігри також на англійській іноді. Тому вийшло за місяць підтягнути його до рівня бі один, тому що без практики, якщо брати якусь іншу, крім сімейного життя та покупок, його сильно не підняти. І десь на роботі я зміг підтягнути його майже до бі два рівня.
Дмитро, і на завершення, які поради можеш дати студентам, щоб вони вивчилися, дійшли до кінця та успішно реалізували себе в ай ті-сфері?
Єдине, що я можу порадити, це вчіться, розвивайтеся самостійно. Роботодавці не запитають вас, де ви вчилися, вони вас запитають щось про те, що ви знаєте, вмієте, навіть якщо цього не було в програмі. Вони частіше працюють зі своїми проектами, але багато що базується в них на основних ваших навичках. Будьте впевненими, нічого не бійтеся, просто вчіться, розвивайтесь весь час, вдосконалюйтесь.
Щиро дякую тобі за інтерв'ю, Дмитро, за такі цінні поради, які ти дав нашим студентам. Бажаю успіху. Друзі, це була серія мотиваційних відео від випускників для вас. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. Зустрінемося в наступних випусках. Па-па!